Він віддав українському народові найдорожче – власне життя. Славетний воїн, захисник України Василь Бодячук з позивним «Фалькор» загинув у бою за Маріуполь двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Йому було всього двадцять чотири роки, шість з яких герой віддав захисту рідної землі. Панихида за полеглим азовцем відбулася у Свято-Вознесенському храмі міста Мукачева.
Печальна подія на сьогодні тут зібрала. І со скорб'ю всі ми сюди йшли для того, щоб провести у вічність, у загробне життя новопреставленого воїна Василія, якого ми в сьогоднішній день відспівуємо, якого ми проважаємо у вічність і молимося до Бога за упокоєння його душі. Звісно ж, пройшов певний період уже часу, але ще сльози не висохли в кожного із рідні, ще сльози не висохли у матері, сльози не висохли у братів, у сестри, у сина.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Василь Бодячук посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Вшанувати подвиг героя прийшли рідні, друзі, побратими та одномістяни.
В сьогоднішній день ми молимося до Бога, щоб Господь упокоїв душу воїна Василія в селеннях праведних, щоб удостоїв його разом із святими воїнами захищати і разом з ангелами хранити, з ангелами воспівати велич у, до Бога у загробному житті в Царстві Небесному. Просимо Бога, щоб Господь упокоїв його героїчну душу там, де немає вже ні болізні, ні печалі, ні воздихання, де немає вже ніякої війни, де царить мир і Божа благодать у Царстві Своєму Небесному. Амінь.
У героя залишилися син, якому незабаром виповниться чотири роки, мама, брати та сестра. Щемна мить прощання відбулася в молитві за Царство Небесне для воїна, а проводжали прах героя в останню земну дорогу, стоячи на колінах.
При праху героя!
Прах азовця поховали на Алеї Слави Героїв поруч могили батька. Герой навіки залишиться в пам'яті українського народу як доблесний, сміливий та відданий воїн. Вічна шана захиснику.